Дорогі друзі, мир вам! Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський, і це категорія відео з однієї сторони нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, з іншої сторони це відповідь Любомира Богоявленського на питання із соціальних мереж. Зроблю для своїх дорогих глядачів маленьку ремарку. У моєму прекрасному словнику, який я привіз з Берліна в Кельн, Grosser Wörterbuch, великий словник English-Deutsch, Deutsch-English, тобто це англійсько-німецький, німецько-англійський словник. Я знайшов у цьому словнику слово psychic. Як відомо, в англійській мові екстрасенс перекладається словом psychic. I'm psychic, я екстрасенс. То от, є два варіанти перекладу psychic на німецьку мову. Мені було дуже цікаво. Перший переклад Mensch mit übernatürlichen Kräften. Mensch mit übernatürlichen Kräften. Людина з надприродніми здібностями. Ну, я так перекладаю спонтанно. І друге значення цього слова, дорогі друзі, übersinnlich. Übersinnlich, тобто psychic. Дуже цікаво о, читати цей словник. Він допомагає розширяти і англійську мову пізнання, і німецька мова е, пізнання. Тому я раджу, дорогі друзі, всім потрошку вивчати або англійську, або німецьку мову, або якусь іншу іноземну мову. Поступово, крок за кроком. Бо вона може знадобитися вам у житті. Ну, і я відповідаю на питання, на коментар, який мені написала послідовниця Ганни Фесун на Ютубі під моїм відео про феномен ілюзія параматма. Ну і там от недослівно вона пише, що ви там бачили себе в зеркало, хто ви там, щоб якби тягатися з величчю Ганни Фесун, от якось там недослівно я пояснюю. Ну, я пояснив їй коротко декілька слів про себе.
І хочу записати звернення до послідовників Ганни Фесун. Я толерантно ставлюся до вашої вчительки. Для вас вона, для когось вона жива богиня, Богородиця, для когось вона наставниця, для когось вона друг, ну так далі і тому подібне. Я виступаю за релігійну свободу, за свободу віросповідання. Мені випала честь у цьому житті у дві тисячі шістнадцятому році написати у співавторстві з великим безсмертним генієм української езотерики Сергієм Валерійовичем Небога, який зараз без перебільшення мудро воює у Збройних силах України проти країни зла, проти Росії та захищає рідну нашу Україну. Мені випала честь стати співавтором Сергієм Валерійовичем духовної книги неоязичницької, священного писання «Новий заповіт сатани», де сатана виступає не християнський злий сатана, а неоязичницький чорнобог, як прояв от в такому сучасному неоязичницькому відродженні, де він виступає в образі Чорної Троїці, сатани, Люцифера і диявола і являється добрим світлим богом чаклунства, магії. І це була одна з моїх духовних місій у той час, коли наступає містичний вік диявола на землі, про який ми з Сергієм Валерійовичем і написали в новому заповіті сатани, коли відбуваються дуже незвичайні процеси. Моя була задача людству передати знання доброти, щоб люди не втрачали віру в вищу силу, щоб люди отримали альтернативну духовність і знали про те, що любов до людей, любов – це є вища цінність. У Новому Завіті сатани пояснені принципи, принципи нової реальності, такої сурової, жорстокої, де тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, ми з Сергієм Валерійовичем попереджали, що людство входить в вік диявола на землі. Це нова ера, яка буде тривати десь приблизно сто років.
От вона у дві тисячі двадцять четвертому році уже триває, так, дуже важкий рік, але вона розпочалася, звичайно, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія напала на мирну Україну і розпочалася російська військова агресія, і наступив уже вік диявола на землі, коли релігії домінуючі все рівно так чи інакше переходять на закони нового заповіту сатани. І, на жаль, ми, всі, хто втілилися на цій землі, проходимо вік диявола, але він має свої особливості і свободу, і деяку все рівно свободу він несе, розвиток науки, техніки. Просто що зло, от тоталітарні режими, вони будуть мати особливу нездоланність і впливати на історію людства. На прикладі, наприклад, на жаль, тоталітарної Росії путінської тощо. І в цей час все рівно потрібно виступати за добро. Це час, коли розпочинається старт для формування нових релігій, для того, щоб через сто років людство переосмислило, переосмислило реальність, дійсність і зрозуміло про те, що Бог – це є вища цінність, і Бог стоїть над релігіями. Мені випала честь, я виконував свої духовні місії. У дві тисячі вісімнадцятому році я явив людству свою неоязичницьку релігію, своє вчення духовності альтернативної, містичний шлях Гея або тарочорта Любомира Богоявленського, що являється дійсно вперше в історії людства об'явленням цієї духовної системи. І це був дуже непростий шлях, але я написав книгу на шістсот п'ятдесят сторінок до цієї системи і явив був ці карти в світ. Хоча світ, на жаль, був не зовсім готовий, так м'яко говорячи, до сприйняття цієї системи на просторах е, колишньої Київської Русі. Але тим паче, дорогі мої друзі, я зміг, слава вищим силам, недостойно виконати ті ключові місії духовні, які потрібно було виконати і пройти. У дві тисячі двадцять другому році переді мною вища сила поставила нову місію. Із-за російської агресії мені довелося зробити камін-аут.
Як людина з шизотиповим розладом, який я вважаю як своєрідний варіант норми. І переді мною постала нова задача. За допомогою свого YouTube-каналу, за допомогою моїх інтернет-сторінок, за допомогою моєї відкритості вступити у боротьбу за права людей із якимись психіатричними феноменами на нормальне, повноцінне, щасливе життя. Як відкритий гей, як андрогін, як людина, яка є не від світу цього, я далі несу свою місію, духовну місію. І в першу чергу я захищаю українську езотерику, магію, духовність альтернативну від знищення. Тому що дійсно езотерика в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році, вже коли триває ось російська агресія, не закінчується, вона стала настільки вразлива. І, на жаль, і ті люди, які повинні були б захищати езотерику і оберігати, які ем, роками на ній ем, робили великий бізнес, ті знамениті там переможці битви екстрасенсів шоу постановочного, ті, кого показують по телебаченню. На жаль, частина з них дискредитували езотерику. Тепер про них ідуть е, передачі, там, наприклад, «Битва екстрасенсів», ютуб передача. І езотерика все більше і більш руйнується. І, звичайно, хоча вона цього не хотіла, я бачу, і я відчуваю щиру душу, але дуже серйозний удар по українській езотериці е, зробила Ганна Фесун, звичайно. Тому що е, розпочинається е, уже взагалі е, у засобах масової інформації ототожнення езотеричної діяльності з психіатрією, що людина, яка щиро вірить у свої надздібності, яка допомагає іншим людям, це людина психічно нездорова, психічно хвора. І все більше і більш формується ця деструктивна реальність, де езотерика знищується, знищується на різних рівнях. І я, звичайно, з однієї сторони став на захист Ганни Фесун, і як майстер езотерики, не побоюсь цього слова, я через свої відеоролики пояснив про езотеричний феномен ілюзія параматма, коли сильні екстрасенси, езотерики, якісь там релігійні проповідники настільки сильно починають відчувати зв'язок з Богом, що починають Ототожнювати свою особистість з особистістю Бога, Богородиці, Ісуса Христа, живого Бога, так далі, тому подібне. І вони це реально відчувають, але від цього вони екстрасенсорну силу не втрачають, а їхні здібності в когось до цілительства, в когось до передбачення, в когось до якихось магічних дійств, вчинків, які несуть магічні результати, тільки збільшуються. І люди повинні це розуміти, дорогі друзі, тому що ем, езотерику потрібно обов'язково захистити, обов'язково відстояти. І я дав ем, коментар як експерт езотерики, і от я бачу вже е, послідовники віруючі Ганни Фесун, там поки що одна людина, вони вже пишуть коментарі. Коментарі, і у них відсутня критичність, у них відсутнє розуміння того, що е, і є їхня провина, є їхня провина в тому, що езотерика страждає, що езотерика для майбутніх поколінь може бути в Україні знищена. Чому? Тому що потрібно все рівно нести відповідальність за тих ідолів, які ми створюємо. Відповідальність за ті релігійні системи, які ми створюємо. Якщо ви визнаєте богинею Ганну Фесун, і ви починаєте ототожнюватися із древніми там, практиками українськими релігійними і так далі і тому подібне, ви повинні, як релігійна організація, не допускати того, щоб ваші віруючі, чи ті, хто слідують цим шляхом, входили в кредити, входили в кредити, входили у грошові ями, як проблема все-таки, яка Анна, як її Луцюк, так? Я записую деякі речі, тому що в мене при шизотиповому розладі все рівно <clears throat> трішки, ну, пам'ять може не так функціонувати. З однієї сторони, вона в мене феноменально функціонувала, і я терміни великі, складні, наукові знаю і пам'ятаю, але в мене зі школи є проблеми з цифрами, з датами, і з ем, <clears throat> частину я запам'ятовую, з іменами, мені треба час для повторення. Анна Луцюк, Анна Луцюк. Ну, от ця ситуація з Анною. Я нікому не суддя, вона гарна жінка, я зробив їй духовний подарунок. І я не є суддією, але нікому, і Ганні Фесун, але я захищаю українську езотерику. Хоча я тут, в Німеччині, але я виконую одну з своїх самих головних місій у цьому житті – захищати езотерику, як таролог, як один з духовних лідерів, нехай навіть не визнаний, як пророк нової ери, як екстрасенс, як психолог, я захищаю езотеричне знання і допомагаю суспільству осмислити те чи інше явище з позицій езотерики. Я ділюся тим сокровенним знанням, яке дуже багато навіть езотериків вони не знають, тому що вони практикують невеликий проміжок часу. У них нема великої практики, у них немає великих знань, тому що, ну, на жаль, людина, вона не є всемогутня, так? І треба роками читати і книжки, і, і е, отримувати різні прозріння для того, щоб допомагати іншим людям. І от у ситуації з Ганною Фесун я, звичайно, як експерт втрутився і пояснив, як з езотерики цей феномен ілюзія параматма пояснюється. Але це не означає, що я чи ворог, чи я людина, яка е, робить якісь, е, скажімо, е, там злі вчинки. Е, Ганна Фесун – це цілителька, це людина, яка е, має духовну силу. Я їй не суддя, не суддя, але як таролог, як екстрасенс і як провидець, хоча я ніколи нікому не даю гарантію сто відсотків, так як вона поставила під удар всю українську езотерику, зараз магію, тут уже добивають на всіх, на всіх фронтах, то вона заслужила, заслужила, щоб про неї, нехай цей чорний піар, зараз писали. Це випробування від вищих сил, яке вона проходить. Якщо їй потрібна духовна моя підтримка, я можу протягнути руку. Я стою на стороні захисту людей із психіатричними феноменами, людей гонимих, людей, які страждають, які відторгнуті більшістю людей. І кожен мій день буття у цьому світі – це молитва до вищих сил. Це молитва за перемогу рідної України, молитва за підопічних людей.
Але, на жаль, суспільство українське не готове сприйняти духовного лідера чи провідника волі вищих сил, якщо в людини є відкрито шизотиповий розлад, чи вона відкрито гей, чи андрогін, чи не від світу цього, на превеликий жаль. Я хочу пояснити людям, що езотерика існує, і езотерика – це є одна з найпотужніших практичних психологій, і нею можна дійсно допомагати дуже серйозно людям за допомогою карт Таро, за допомогою духовних практик. І мені дуже сумно, що частина із вас за все своє життя знайшли тільки одну людину, яка практикує езотерику Ганну Фесун, і більш ви не бачили якісної езотеричної допомоги, магії, езотерики, роботи з картами, таро і так далі і тому подібне. Я, мені дуже сумно щодо цього. Я намагаюся своїх клієнтів, учнів, підопічних дозволяти їм свободу. Ви можете піти до інших майстрів, побачити інші якісь техніки, якийсь досвід. Той, хто повинен до мене прийти, він прийде. Розумієте, я нікому не даю гарантію сто відсотків. Я відмовився проголошувати себе Богом. Я пройшов етап ілюзії параматма, я декілька разів проходив, Господь мене вів. І от я виконую далі свою місію. Ми майже одногодки, фактично, із Ганною Фесун. І м- моє життя, так само, як і кожної людини в цьому світі, воно, на жаль, обмежене. І так хочеться далі допомагати людям своїми відеороликами, своїм життям у цьому світі, щоб показувати людям, не дивлячись на ті якісь проблеми, які у вас виникають, ви можете бути щасливими. Ви можете отримувати милість і благість вищих сил. Мені сумно, що в нашому суспільстві у цей вік диявола стільки хороших людей опинилися в такій важкій ситуації виживання, у такій важкій ситуації, коли Люди виявляються непотрібними, непотрібними іншим людям, непотрібними владі, інколи навіть, я сказав би так. Тобто, ну, по-різному буває. Я сьогодні, наприклад, тут як ремарку візьму, з сумом дивився відео, сповідь хлопця, якому тридцять, ну, він для мене ще як хлопець, це чоловік, якому тридцять п'ять років. І він жив з мамою і бабусею. Я дуже розумію, тому що я сам жив з бабусею покійною Марією, з іншими бабусями, з мамою. І цей чоловік, він проходив свій шлях, і в нього не вийшло вступити в університет, не вийшло знайти друзів. Ну, я його дуже розумію, гарний при тому хлопець, там і такий і чоловік, ну, і тру-, він і трудиться, і, і він залишився один. Мама померла у нього. Йому тридцять п'ять років, і у нього немає родини, у нього нема професії, у нього немає можливості у цьому житті реалізуватися так, як він хоче. І він проходить невдачі за невдачами. І він звертається в інтернеті, він ділиться своєю сповіддю і не може знайти ту людину, яка може його зрозуміти і дати духовну допомогу. І таким людям, як він, я намагаюся через свій YouTube канал, через свої відео. Я йому написав коментар підтримки, навіть декілька коментарів на його YouTube каналі. Я не ставлю за мету когось там чи рекламувати, чи давати. Хто потрібно, його може знайти. От, і я послав йому заряд світла також. Я дуже співчуваю і йому, і співчуваю всім тим людям, хто переживають такі драматичні часи у своєму житті. Будь це Ганна Фесун, чи будь-хто в Україні, хто претендує на лідерство в езотериці, ви маєте право бути лідерами. Ви маєте право робити, в принципі, величезну свободу свою релігійну організацію, писати свої біблії, там, писати священні писання. Але якщо ви починаєте знищувати українську езотерику у цей особливо важкий час, то, по крайній мірі, Очікуйте на те, що я, недостойна грішна людина, як один з хранителів української езотерики, чи інші якісь українські езотерики промовлять в інтернеті публічно своє слово. Слово для того, щоб суспільство розуміло, що езотерика, вона вища мене там чи іншої людини, це велике, потужне духовне знання, яке дійсно може рятувати людей, як надпотужна практична психологія людського буття. Нехай буде світло езотерики, нехай буде світло вищих сил. З повагою ваш Любомир Богоявленський.